Добрий день! Вас вітає Трандіна Віолетта, учениця 9 класу Криворізької гімназії номер 91. Образ майбутньої України у творах Тараса Шевченка. Тарас Григорович Шевченко є істинно народним поетом. Багато років пройшло після його смерті, але твори завжди на слуху. Вони ніби про сьогодення. Звертаємося частіше до Кобзаря, шукаючи в ньому відповіді на болючі питання сучасності, адже недаремно закликав поет: «Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь». А що може бути найбільш своїм, найбільш близьким, як не творчий спадок невмирущого Кобзаря? Згадаймо поему «Сон». Ми, юні українці, отримали експрес-курс патріотизму від Росії і усе написане відчуваємо зараз на собі. Цілі й наміри в росіян на всі часи однакові. Це ми читаємо вже в перших рядках цієї сатиричної поеми. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Кожне слово з вищенаведених рядків звучить пророчо. Нині Україна потерпає від збройної агресії Російської Федерації, яка вдерлася на нашу територію. Її президент Володимир Путін уявив себе чи то царем, чи то збирачем чужих земель, зазіхнувши на наш державний суверенітет. 10 років тому він уже порушив норми міжнародного права, вирішивши анексувати Автономну Республіку Крим, після чого розпалив вогнище війни на сході країни. І ось тепер його війська відкрито просуваються вглиб України, обстрілюють наші міста ракетними ударами та намагаються їх захопити. При цьому гинуть не лише військові, а й мирні мешканці міст та сіл. Сьогодні кожен український патріот люто ненавидить Путіна. Так само Тарас Шевченко зневажав деспотичну російську царську владу, вважаючи царя першопричиною всіх бід і страждань простого народу. Як не називай російських лідерів царями або президентами, а їхню країну імперією чи федерацією, та в той час, як весь світ прагне змін, розвитку, комфорту, добробуту й має за головні цінності людське життя та гідність, сучасна російська суспільно-політична система демонструє нам абсолютно традиційну ментальність. Батюшку царя треба боятися, самостверджуватися коштом нижчих за рангом та, якщо вже відверто, щиро знущатися над народом. А народу подобається.
Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло. А той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по улицях. Та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура! Попри нашу колишню толерантність до російської мови, зараз охочих повністю перейти на державну значно побільшало. Особисто я знаю багатьох таких людей. І далі, гадаю, їх буде більше. Усій Україні набридла спецоперація руських братів, аби захистити російськомовних від нацистів та бендерівців. І в Маріуполі, і в Харкові, і в Кривому Розі, і в інших містах бандерівці вже всюди. Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі, признався, з циновими гудзиками. Де ти здесь узявся? З України. Та як же? Ти говорить не вмієш по-здешньому. Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. У багатьох творах Тараса один в один риторика сучасної російської пропагандистської машини. Ось про братську любов. По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті. І про жагу приєднання. Уже кожен народ під Росією на всіх язиках все мовчить. А братські народи оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Фінал поеми «Сон» – наочна ілюстрація того, що зараз відбувається в Російській Федерації. Тиран наганяє страху на своїх рабів підлеглих, але все це вже ніби провалюється крізь землю. Усе, що диктатор вважав своїм, зникає, і першими зникають російські солдати. Ми ж, українці, втратили останній страх. Не лише не боїмося агресора, а й висміємо його. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний, я аж засміявся. Наступні слова є пророчими і про наші національні голос і гордість, і про кров, яку проливаємо у війні, і про зволікання Заходу щодо допомоги.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Але попри все, ми знаємо, що переможемо. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. У посланні і мертвим, і живим, і ненарожденним Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ми сьогодні обійнялися, об'єдналися так, як ніколи досі. Усі важливі і потрібні. І надалі тримаймося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу. Я вірю, що моя рідна країна успішно здолає всі нинішні випробування. Наша головна зброя – єдність та відданість святій українській землі. Усе буде Україна!